Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin. З виходом оновлення у цю середу з табором Вестерн у нас з'явилися нові можливості отримання літніх жетонів та відповідно обмін на новий одяг. Багато хто зіштовхнувся з тим, що не знає, де знайти літні жетони. Тож цей ролик присвячується саме для цього, щоб розібратися, де точно і скільки можна зібрати цих жетончиків. Ну і перше місце, де можна отримати літні жетони, це завдання на дошки оголошення. Кожного дня там доступно три завдання, які дають по три літніх жетони. Ну і в результаті після виконання цих завдань ми отримуємо дев'ять жетончиків. Завдання не важкі, по типу принеси, подай, зроби, знайди. Кожного дня, відповідно ж, ці завдання різні. Якщо потрібно знайти якийсь предмет, то він знаходиться в межах ранчо Старшайну, так далеко я, в принципі, не помічала. Найрозповсюдженіше завдання – це віднеси мотузку там кудись, або принеси якусь коробку, налий води, пограй з жеребенятком, коротше, щось таке у тому роді. Проте, якщо в майбутньому будуть якісь завдання, просто уважно читайте текст і, думаю, у вас не виникне якихось питань чи проблем. Відповідно, другий спосіб – це пошук скринь. Усього за день можна знайти і відкрити п'ять скринь. У кожній скрині по п'ять літніх жетонів, а відповідно за п'ять скринь ми отримуємо двадцять п'ять жетонів. Для того, щоб відкрити ці скрині, нам потрібні ключі. Їх можна знайти, бігаючи по усьому ранчо або навколо ранчо. Також можна обміняти у Гарі за золото, або також, якщо повезе, можна їх дістати знову ж таки з тих скринь. І четверта можливість отримувати ці ключики – це те, що ми маємо виконати таємне завдання, там дають нам ці іноді ключики. Третій спосіб – це пошук коней. Усього можна знайти чотири конячки, і кожна з них дає нам по п'ять жетонів, тобто у результаті ми отримаємо двадцять жетончиків. Приманкою для цих конячок є травичка, смачні ласощі, і також їх отримати можна, бігаючи по Юрвіку, ну, тобто по межам ранчо Старшайна Фіргроув, і також безпосередньо, якщо ми обміняємо золото у Гарі Голтут на таку купку травички. Кожного дня вони змінюють своє місце знаходження, і у всіх гравців може змінюватись їх положення на карті, тому не лякайтеся, якщо у когось відео ви побачите, а у вас його немає. В принципі, вони недалеко від тої території, або вже ті місця, які раніше були, вони там спавняться на одних і тих самих, якщо так можна сказати, тож подивіться різні ролики, і якщо що, шукайте там. І четвертий спосіб – це пошук тварин. Це вже давно доступне нам завдання, за яке ми просто отримували багато досвіду для конячки, проте тепер нам додали можливість отримувати літні жетончики. Тобто усього ми можемо знайти чотири тваринки. Ми можемо знайти або овечку, або корівку, курочку, або лошеня. Ну і відповідно за одну тваринку ми отримуємо три жетони. Як результат, за чотири отримуємо дванадцять. Зараз у пришвидшеному режимі я покажу можливе місце знаходження цих тваринок. Уважно дивіться, не спішіть, я розумію, з вовком <laughs> це неможливо, але проте Повертайте камеру і спостерігайте, можливо, десь буде ваша тваринка. П'ятий спосіб – це обмін у Гарі за золото. Усього можна обміняти на п'ятнадцять літніх жетонів. Шостий спосіб – це гонки на ранчо. З суперником і без. Кожна гонка дає три літні жетони. В результаті за усі гонки ми отримуємо двадцять чотири жетончики. Гонки Фіргроув. Усього можна пройти три гонки, і за кожну гонку ми отримуємо по три жетончики. Усього дев'ять. Але будьте обережні і запасіться відлякувачами, бо вовки нас доганяють так добрячко. Ну і це були усі способи, звісно, за якісь там певні конкретні завдання вам також можуть давати, але це буде наступної середи, бо, думаю, ви пройшли всі завдання і якби можливість отримувати ці жетони закінчилась. Єдине, от о, такий от фарм кожного дня виконувати ці сім позицій, і в результаті ми зможемо отримати сто чотирнадцять літніх жетонів за умови, якщо всі завдання відкриті, доступні і пройдені. В принципі, нормально, можна одну річ в день отримати, тож старайтеся, збирайте, і все у нас буде добре. До речі, з приводу таємних завдань. На жаль, вони не дають нам літні жетони, проте вони дають нам так само ось ці ключики, травичку для коней і відлякувачі від тварин. Ну, а на цьому, в принципі, усе. Чекаємо наступної середи, можливо, там з'явиться ще більше завдань. А ну як неможливо, а сто відсотків, тож, так би мовити, чекаємо. Ну а на цьому все. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!